Доброго дня! Хотіла б вам показати декілька вправ, які будуть корисні для виконання на кожен день. Це є на гнучкість і для дихання також. Попрошу свою колегу, щоб вона вам продемонструвала, і відразу ви будете бачити, як це правильно технічно виконується. Нелічка, будь ласка, на коліна присядь спочатку. Ми сідаємо, починаємо дихати спочатку животом і розводимо руки в сторони. На вдох животик ми округляємо, відкриваємо грудну клітину, ручки ми розводимо, ззаді з'єднуємо лопатки, потім зводимо себе, обіймаємо і трошки скручуємось на видосі. Вдох животом, вдохнули, голову вверх і видох, ми себе обнімаємо і трошечки сутулились. І ще вдохнули і видохнули. Молодець. І так 10 разів. Далі. Одною ручкою ми себе будемо обіймати з однієї сторони, іншою з іншої сторони. Вдох і видох. І ще в іншу сторону. Видох. Добре.